Максим Рильський. Ні, зорянице, злотом і рубіном. Ні, зорянице, злотом і рубіном Ти не скрашай ясних своїх перстів. Ще того персня майстер не зробив, Щоб був тебе достойним і єдиним. Не одягайся в полум'я шовків, Не огортайся пухом лебединим, Не треба шат золотокосим Фринам, Щоб сивий суд чоло своє схилив. Хай обіцяють мудрощі й корону Богині пастухові з Іліону, У тебе є для його кращий дар. Стрілчастих брів сліпучі блискавиці, Жага, що під невинністю таїться, І першого цілунку перший чар. Переможного миру вам!